Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз у мене буде таке домашнє відео. Треба дещо поробити і дістаю, думаю, треба ревізію зробити для того, щоб розуміти, коли що купувати, якщо буде акція. І дивлюсь, у мене начебто все є. Губки потрібно зараз буде повикладати туди, що в мене ще рідке мило, все по акції. І засіб для <laughs> прибирання я тоді купила два в Епіцентрі. І ще один досі є, але я так експериментувала, користувалася, то нічого такого не треба буде купувати. Єдине, що ці губки покласти на кухні, щоб було ж. Чим я буду ще зараз займатися? Буду чистити посуд. Для цього мені потрібна буде сода, гірчиця, миючий засіб для посуду. І в цей раз я трішки додам оцт. Все по одній чайній ложці. А там будемо дивитися, щоб була нормальна консистенція, тому що миючий засіб для посуду, він буває рідким або густим. І, до речі, сьогодні те, що я в Києві купувала в Манго, наділа кофтинку, якраз вона зручна тим, що і рукава так от можна робити, і прийматися за роботу. І що хочу сказати, що це я ложку беру, буду робити і з вами спілкуватися. Що хочу сказати, що цю ніч я майже не виспалася. Вчора зачепилася за серіал «Материнський інстинкт». Зараз я вам покажу цю обкладинку. Він є зараз лише на Київстар ТБ. Я промоніторила на цьому, як його, на Ютубі, то ще немає. І раджу подивитися. Може, на інших платформах є. Я ж не можу бути на всіх інших платформах. Але, знаєте, моє перше враження, не зовсім я сприйняла одразу цей серіал, там 16 серій. Починається з того, що лікар, жіночий лікар, головну роль грає Настя Цимбалару. І Щось в неї там в Києві не склалося, і вона переходить на роботу і їде в Одесу. І показують Одесу і морвокзал, отель. І я розумію, що це знімалося все ще до початку повномасштабного вторгнення. Актори, наприклад, ми інколи, ой, обличчя знаю, а як? Ну, треба знати. Ну, Сергій Кісіль, так. Він знімався, от зараз ми нещодавно дивилися «Жіночий лікар. Нове життя», він там знімався в цьому серіалі і інших серіалах. Але дивлюсь, а він там молодше, не стільки сивини. Ну, сивина це таке, але можна і підфарбуватися, але ні. Одразу бачу, що це чомусь у мене така асоціація, що це знімалось до початку повномасштабного вторгнення. І потім ми з Катюнею стали спілкуватися, я кажу: Катюня, у мене таке враження, що... Ну і кажу це. А вона каже: мама, це дійсно так, це знімалося і мало бути вже на телебаченні ще до початку повномасштабного вторгнення. Але ви знаєте, як раніше знімалися серіали, і хто інколи брав там участь, або був режисером, або ще якось так був до цього причетен, і його не показали. Потім знадобилося майже 3 роки для того, щоб авторські права на цей серіал, тому що там переважно українські, там всі українські актори знімаються. І я навіть зараз я вам буду казати, і ви це пригадаєте. Коли я була в Києві, я ходила в торгівельний центр, і той, що біля річки, там, де ковзанка, і ви це місце так візуально знаєте. А ні, так зараз буде підказочка, потім подивитесь це відео, про яке я вам кажу. І дія начебто як іде в Одесі. Лікарня начебто як в Одесі. І він дзвонить там один чоловік, я розумію, що потрібно було замінити якогось актора, тому що враження, що перезнімалося.
І він начебто все, і він там, де оці будинки, і прапор, річка. І він, я хочу тебе, Наталка, запросити, ти, мабуть, голодна, на сніданок у ресторан. Так, зараз я заїду, і потім показують, як Одеса, море, і там, де морвокзал, ще є кораблі. Тобто я розумію, що це не зараз знімалося. І потім потихеньку я сприйняла такий цей серіал, але одразу я розумію, що це в минулому знімалося. І якось, ну, така реакція була, я не сприймаю, а потім зачепилася, зачепилася, ну ще серія, ну ще, ну то ще, ну трішки, ну добре, на сьогодні це буде остання. А потім дивлюся 2:30 ночі, думаю, так сьогодні вже є, я ж ввечері сьогодні ще буду дивитися, як вона може бути на сьогодні останньою. Тому раджу подивитися, мені до вподоби цей серіал. А тут я вже поклала соду і гірчицю. Зараз все змішаю. У мене так, дівчата, все приблизно на око. Я інколи роблю таку профілактику, це таке профілактичне миття посуду. Тому що кожного дня миєш, не без того. Але як є таке швидке прибирання, щось я... Ага, отак. Є швидке прибирання в хаті, а є генеральне. Оце у мене сьогодні генеральне миття посуду. Це і тарілочки будуть, і ложечки. Все приблизно столово. Ой, по чайній ложки. Роблю кашицю таку. Якщо дуже густе буде, додам трішки-трішки водички. І вистачає. Перемити можна все, дівчата. А скільки коштує? Копійки. Та я вже неодноразово це показувала на своєму каналі. Це так моя бабуся робила. Потім я щось своє додала, сучасне, наприклад. У мене бабуся або содою, це в мене сода, <laughs> я підписала, або гірчиця. Ні, трішки водички додам. Трішки додала водички, щоб не дуже сухе було.
Ну, ось. Ой, рукавички ж треба надіти, тому що для нігтів сода, вона не дуже добра і гірчиця. Руки треба свої теж берегти. Зараз візьму рукавички. Пам-пам-пам-пам. Ау! От. Та й будемо. Це зручно купувати таким пакуванням і завжди є. І скільки я? 108 гривень за 100 штук. Мабуть, це буде 50 пар. І так от зручно. А я колись в аптеці купувала, і мені одна рукавичка Елька, друга Еска. Я думаю, ні-ні-ні, я буду купувати ось так. Пакування повністю, і не треба мені от то, що там на залишках позалишалося, і вони починають мені ото втюхувати. Ні-ні-ні. І так купила, і на рік вистачає, і добре. І потім це і змивається легко, немає цього. А ще мені вистачає потім цю раковину помити. А мені знайома телефонує, вона трішки була прихворіла, застуда. Звичайно, застуда. І каже, я збиралася таку профілактичне прибирання зробити. Чашки треба було так, бо інколи там буває після чаю, після кави. От. І каже, потім якось так застуда трішки не до того було. А каже, а лікувалася як? Відкрила варення з чорної смородини. І ото, каже, підігріла водичку. От, і так, це все. Зараз відставляю. Хочу тарілки ще взяти, а потім одразу змивати. От. Не всі, а так, деякі, ті, що білі. От. І каже, робила собі такий теплий чай, водичку підігрівала в цьому чайнику і з чорною смородиною, так, каже, попила трішки тепленьке таке. От. І в ліжко. Попила тепленьке та й в ліжко.
І каже, а потім скільки, 1,5 дні, каже, отак от в мене такий процес був. Ще й залишається, розумієте? <laughs> Ще цю раковину помиємо. А потім дивлюся, що в мене з чашкою стало. Вона така білосніжна. Каже, я не зрозуміла, я ж збиралась мити. Вона тут чиста була, дійсно, тут в заломочках, бачите, інколи треба пройтись, бо не завжди так. Начебто і ретельно посуд миєш, але з часом. І каже, Боже, це після чорної смородини, каже, в мене чашка білосніжна, вона блищить. Він каже, от так от. Все, що натуральне, бачиш, як миє. І швиденько воно миється, змивається. От і все. Швиденько помили, з вами поспілкувалися. Я вже повитирала тарілочки, оця мисочка, до речі, я її купувала в Юск, і вона мені до вподоби. Якість, от якість, я поважаю якість. І все це помити коштує копійки. І, до речі, враховуючи те, що у мене це стара мийка з 2008 року, от порахуйте, скільки років, то відмиває, який дорогий засіб. І я чому саме ці місця показую, тому що тут дуже легко помити, питань нема. А отам завжди воно буває, <clears throat> тому я акцент там і роблю. Тому у мене по-різному буває з настроєм, коли мити, коли хочеться щось сучасне, новеньке спробувати, і це нормально. А інколи і такі засоби до вподоби. І оці ложки, це як дзеркало, можна дивитися на них. Це ще, я вам вже казала, але для тих, хто нещодавно на моєму каналі, це ще придане від моєї мами, щоб ви розуміли. <laughs> Але їх 5, шоста в Києві у Катюні. І це, до речі, це ще придане від мами. Отак. А цей набір, там і чайні ложки були, столові ложки, виделки, ножи. Це свекруха дарувала. О, ще не дуже повитирала, але нічого. Ну, я ж показую, як є, не так, щоб сподобатися. Як є, так і є. Що ти поробиш? Ось так, мої дорогенькі.
Ось так ми швиденько сьогодні я вам показала, чим я займаюся зранку. Це моя така ранкова рутина. І хочу сказати, поки не забула, сьогодні п'ятниця і в суботу-неділю, можливо, не буде відео. Тому все добре. Якщо там у мене там якісь справи, що не відміниться, тому у мене не буде часу просто записувати відео. І тоді ми зустрінемось з вами у понеділок. Але коротенькі відео, шортс я буду випускати. І мені порадили, що відео, яке вже є на Ютубі, на моєму каналі, через шортс його якось шукати нових глядачів. І в суботу, якщо ви побачите базар, і мені дуже захотілося апельсин, і ми дивимося квіти у Олі, тому не дивуйтесь. Таке порадили, спробую, чому б ні. Пов'язане відео, потім буду ставити і так далі. Дівчат, ви зрозуміли, субота-неділя, якщо в мене нема, але є коротеньке відео, все добре. Бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!